Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В Драпатого був конфлікт з Сирським, пише видання РБК Україна. За даними джерел, екс-командувач сухопутних військ претендував на посаду головнокомандувача. Невдовзі після призначення перед колегами кинув: «Почекайте, ще буду главкомом». Це донесли Сирському. Між ними були розбіжності в підходах до ведення боїв. Сирський також не давав Драпатому міняти кадри. В той же час раніше ще в травні повідомлялось наступне. Телеграм-канали пишуть, що Залужного негласно повернули в штаб. Сирський, скоріш за все, піде відставку. Зеленський, попри розбіжності з колишнім главкомом, потребує його. А ось що говорять про це військові, прості піхотинці, які розуміють більше. А при Залужному такої прутні не було, говорить побратим мого чоловіка Микола. Його тиждень тому привезли лікувати поранення у Дніпро. То була орківська FPV, вона заділа автівку хлопців, коли Микола і його товариші дронарі повертались з позиції. Благо всі живі, але Миколі ця падла добряче поскрябала руку осколками, пише Ірина Мудренко. Точно, відповідає я. Ми тоді сиділи в прилікарняній ресторації, допивали каву. Миколя, ось ось треба повертатись до палати на процедури. Розумієш, говорить Микола, при Залужному ми наступали, зараз відкрий Діпстейт, оркам до Дніпропетровщини лишилось 2 кілометри, розумієш, 2 грьобаних кілометри, і в тебе майже вдома війна. Мені випав доволі бридкий стаканчик із двома стіками цукру. Цукор я не люблю, як президента Зеленського, цукор мені випадково поклала бариста, але принаймні його можна перетерпіти. Біля Миколи стоїть його військовий рюкзак, на ньому невеликий шеврон із йодом. Мій чоловік Олег каже, таких наліпок воїнів останнім часом значно побільшало. Знаєш, я взагалі вважаю, що звільнення Залужного – це умисна диверсія проти ЗСУ. Гірше, каже Микола, звільнення Залужного – це трагедія. Вибач, що так сказав тобі про Дніпро, ми їх обов'язково вб'ємо. Обіцяю, хочу пошвидше до хлопців, але зараз маю повертатись на крапельницю зрештою. А чим не правий Микола, при Залужному дійсно такої прутні не було. При Залужному ми наступали, при Сирському втрачаємо території. Чому Зеленський звільнив Залужного? Зе та За, як їх якось назвали в одній з публікацій на УП з різних планет. Зе – комік, який чомусь вирішив, що він зіграв президента, може керувати державою. За бойовий генерал, який день у день відточував власні вміння. Зе за прості рішення для простих людей, за першокласний професіонал. Лише одним своїм існуванням він нагадує Зе про власну некомпетентність, дилетантство. Є думка, все почалося, коли росіяни не змогли відійти до Києва за 3 дні. Десь влітку 22-го Зе почав гратись в рейтинги. Опа, повний нежданчик. Українці більше люблять свого головкома, ніж президента. Зеленського взяла за горло зелена жаба, на генерала почали лити бруд в інтернеті, натравили єрмаківську болонку Мар'яну. Справа зроблена, Зе звільнив За, далі за принципом зійде з очей, зникне з думок, Зе відправляє за послом до Лондона, щоб не дратував, не плутався під ногами, але не так сталося, як гадали. Залужний далі лідер всіх рейтингів, але фіг з ними, з тими рейтингами, до виборців це треба дожити, бо головне зараз зберегти Україну, а тут можуть бути проблеми, кожен охочий може відкрити Deep State.
НГШ Сергій Шаптала, Михайло Забродський, Дмитро Марченко. Де ці круті генерали ЗАЛУЖНОГО, їх талант зараз би перемістити в Генштаб. Переконана, саме ці генерали змогли порозрулити всю ту печаль, яка сталася після фатального 8 лютого 24 року. Правда, доволі талановито керує командувач сухопутки Драпатий. Хлопці його поважають, але таких як Драпатий в Генштабі замало. Йому потрібне підкріплення. Зараз на фронті друг вірний соратник ВФ Сергій Наєв з істотним пониженням керує тактичною групою «Вугледар», керує доволі вдало, якби не хотіли 5-6 ефективних менеджерів знищити його репутацію. Наєв тримає фронт, росіяни ламають зуби на ТГР «Вугледар», бо ЗСУ кожного божого дня виписують їм апетитні звіздюліни. Бо більше, попри те, що орки пруть ніби таргани, Наєв не Сирський, він береже хлопців. Тільки за останній місяць він зміг зменшити втрати серед українських військових на 15%. Знову лунає рефреном фраза «Те при Залужному такої прутні не було, бо в ЗСУ зразка Сирського процвітає ручне керування». Чого лише варті заяви комбата Магури Олександра Ширшина та комбрига 59-ї ОЕШ сил безпілотних систем Богдана Шевчука. Нагадаю, перший подав рапорт про звільнення, бо йому набридли дебільні задачі командування, тупорила втрата людей та тремтіння перед безтолковим генералітетом. Другого вирішив звільнити особисто Сирський, бо Шевчук рятував життя людей і дав наказ їм вийти з позицій. Грьобане ручне керування, ну як політичному керівництву подобається ситуація в ЗСУ, а як на рахунок мапи Deep State, заздрість погана риса, прибрала ЗАЛУЖНОГО, тепер розгрібайте. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.